Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні радісна новина для тих, хто ще не зібрав К П П Ю М З і чекає вал проміжний з лівою різьбою. І, на жаль, не дуже приємна інформація для тих, хто вчора зібрав трактор із проміжним валом з правою різьбою. О, правий теж достойно ходить, якщо правильно все зібрати. Ну, але лівий має свої трішки переваги. Тому, друзі, до вашої уваги, хто довго чекав, уже в наявності вал проміжний з лівою різьбою нашого виробництва. Втулочка. Ось все затягнув, все красиво. Тому, хто довго чекав і дочекався, будь ласка, вже готові до відвантаження. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.